Вівторок, 22 квітня, 1154-та доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини та інших регіонів України. У Кам'янському розпочали підготовку до нового опалювального сезону. А в Дніпрі шостий рік триває суд щодо розкрадання 30 мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Про це та інше далі у випуску ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Агресор продовжував атакувати Нікопольщину дронами «Камікадзе». Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Пошкоджені адмінбудівля, три приватні будинки, лінія електропередач. По Межівській громаді, що на Синельниківщині, ворог також вдарив безпілотником. Зайнялося авто. Понівечені приватна оселя і господарська споруда. Люди вціліли. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів, авіаційних та ракетного ударів загинула одна цивільна людина. Ще семеро мирних мешканців отримали поранення. Під вогнем опинилися об'єкти критичної інфраструктури та житлові квартали. Зафіксовано пошкодження трьох багатоповерхівок та восьми приватних будинків. Окупанти також понівечили газопровід та господарську споруду. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Херсон і ще 36 населених пунктів. Країна-агресора Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. У результаті спалахнули пожежі. Їх ліквідували рятувальники, добровольці, пожежні підрозділи Нацгвардії та підрозділ Одеської міської ради. Як повідомили в ДСНС, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, транспортні засоби. Є постраждалі. Наразі повідомляється про трьох поранених осіб.
Дай радіостанцію!
Про втрати ворога далі у випуску. За добу втрати окупантів склали 1130 осіб, 19 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали особового складу понад 943 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 тисячі 388 і більше 3 тисяч крилатих ракет, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Саме припинення вогню реальне, тривале має стати першим кроком до надійного і тривалого миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні майже увесь день присвячений роботі з партнерами, різні формати. На середу готуємо зустрічі з партнерами з Європи, Британії, Франції, Німеччини та Америки. Зустрічі, які можуть наблизити припинення вогню та реальний тривалий мир. Зараз, після Великодня, весь світ бачить справжню проблематику, справжню причину того, чому бойові дії тривають. Саме Росія є джерелом війни. Саме з Москви має прийти реальний наказ російській армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого російського наказу на тишу немає, немає тиші. Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні. Сьогодні російських ударів ще більше, тільки на середину сьогоднішнього дня, на 13 годину було майже 3 тисячі обстрілів, штурмів, інших ударів. Було застосування російських ракет, шахедів, майже 90 авіабомб, застосування важкого озброєння, дронів. Російські атаки тривають по всьому фронту. Ввечері очікую нову доповідь головкома Сирського. Тобто Росія відкинула не лише американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню, яка була зроблена ще на перемовинах в Джидді більш ніж місяць тому, але й вчорашню пропозицію.
Пропозицію й надалі після Великодня робити все для тиші. Все це ще раз демонструє, чого насправді хочуть в Москві. Тим не менше, Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. І ми очікуємо чіткої відповіді з Москви. Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. І очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури. Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове, саме щодо безумовного припинення вогню. І саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання. Ще одне. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають Україну, які тримають позиції, які забезпечують можливість для дипломатії. Сильна дипломатія – це дипломатія сильної держави, сильного народу. Всі наші люди, які на захисті України, всі, хто допомагає, всі, хто підтримує Україну. Дякую вам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Слава Україні!
Далі у випуску офіційна хроніка подій. Верховна Рада ухвалила проєкт закону про захист прав дітей, постраждалих від війни. Документ врегульовує порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Отримати статус можна буде не лише за місцем реєстрації дитини, адже це можуть бути місця бойових дій чи тимчасово окуповані території, а й за місцем звернення. Після набуття законом чинності для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів, треба буде звернутися до служби у справах дітей за місцем тимчасової реєстрації внутрішньо переміщеної особи.
Уряд ухвалив рішення, яке дозволить Україні залучити 84 мільйони доларів від Світового банку за проєктом «Хоуп». Про це повідомили прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці кошти спрямують на виплати компенсації на єВідновлення. До речі, за цією програмою понад 96 тисяч українських родин вже отримали підтримку від держави. Уряд також розподілив 830 мільйонів гривень субвенції регіонам, аби продовжити роботу з облаштування укриттів та безпечних умов у закладах освіти. Кошти отримають 15 громад, а також обласні бюджети Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. У Чечелівському, раніше Красногвардійському районному суді шостий рік триває розгляд справи щодо розкрадання 30 мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту в обласному центрі. На черговому засіданні побувала і наша знімальна група.
На це судове засідання було заплановано допит чергових свідків. Прокуратура встановила, що останні покинули межі України і знаходяться за кордоном.
Тому я, як сторона обвинувачення, відмовляюсь від допиту даних свідків, оскільки при своїх дебатах та при доведенні вини не буду ссилатись на покази вказаних свідків. Також я прошу долучити, що було направлено до ОСР повістки про вручення та рапорт, що дані свідки вони покинули територію України.
Представники прокуратури з причини відсутності чергових свідків запропонували вислухати докази сторони захисту. Адвокати обвинуваченої сторони приступили до своєї справи.
Так, досліджуються письмові матеріали, які були долучені стороною захисту. Ви можете також коментувати ці матеріали, так? Так, ви долучали два протоколи: протокол 19, протокол 20. Випробування зразків бетону на міцність при стиску, виготовлених в період з 4.06.2019 по 1.07.2019 року при капітальному ремонті автодорожнього моста номер 2 на 12 аркуша. І протокол випробування зразків бетону на міцність та стиску, виготовлених в період з 3.07.2019 по 6.08.2019 року при капітальному ремонті автодорожнього моста номер 2.
За змістом заявки стосується, що це випробування саме тих зразків бетону, які були виготовлені в 2019 році при капітальному ремонті мосту номер 2. Ну і тут уже деталі зазначається, який бетон надавався, зазначається, яка міцність бетону.
Стадія дослідження доказів сторони захисту, які долучили адвокати обвинуваченої сторони, вміщує 9 томів.
Тут зазначаються теж арифметичні дані. Якщо буде необхідність, ви, в принципі, на стадії відповідні могли б допитати і спеціаліста Шосткинського інституту.
Розглянули лише 4. Під час судового засідання було запропоновано викликати на чергове спеціалістів, які складали протоколи досліджень, щоб вони могли грамотно та зрозуміло доповісти про результати своєї роботи.
Складання цих протоколів, чим воно взагалі передбачено? Це Це передбачено, коли виконується такого роду роботи ремонтні.
Так, ваша честь.
Це ж не експертне дослідження, так я розумію?
Це не експертне дослідження, тому що тут потрібна була виключно вузька сфера щодо спеціаліста, то це просто перевірка матеріалу на якість.
Це якась форма тут експертного дослідження у вигляді протоколів.
Це протокол, ну, це така форма дослідження, тому що фактично це протокол випробування зразків.
Чому? Ці протоколи, вони долучені до матеріалів справи, суд їм надасть відповідну оцінку, і я думаю, буде слушно, якщо ви <clears throat> запросите, якщо це ваші докази, цих спеціалістів, і вони нададуть відповідні пояснення.
Наступне судове засідання відбудеться 29 квітня. Про те, що буде далі, ми обов'язково вам повідомимо. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
У Кам'янському осінньо-зимовий період пройшов без аварій та надзвичайних ситуацій. Комунальники впоралися із завданнями щодо життєзабезпечення міста і одразу розпочали підготовку до наступного опалювального сезону. З подробицями наші колеги із Кам'янської студії телебачення «МіСТБ».
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов провів засідання штабу з підготовки до опалювального сезону 2025-2026 років. На початку засідання було підбито підсумки роботи житлово-комунальних служб міста за минулий осінньо-зимовий період.
Закінчився опалювальний сезон 2024-2025 років. Він пройшов більш-менш стабільно. В даний час у нас завдання підготуватися до опалювального сезону 2025-2026 років. Вже розроблені план заходів, який буде затверджений на найближчому виконкомі. Все як завжди, готуємо котельні, теплові мережі, наші житлові будинки, школи, дитячі садочки, об'єкти охорони здоров'я, аварійна диспетчерська служба свою роботу робить, добробут, ТЕЦ, теплові мережі, наші ДТЕК, газопостачальні підприємства, підготуємо спецтехніку.
До зими Кам'янське готується заздалегідь, аби новий опалювальний сезон пройшов стабільно та без зайвих викликів. Подібні засідання штабу проводитимуться регулярно, у тому числі з виїздами на місця.
Міським головою було визначено напрямки роботи. Кожне підприємство має план роботи. Спільно з єдиною диспетчерською службою міста було проаналізовано звернення мешканців та обрані будинки, де в першу чергу потрібно проводити ремонти систем теплопостачання. Наразі триває дефектовка цих робіт. В найближчий час аварійна служба міста та добробут приступять до виконання цих робіт.
Також на підприємстві «Дніпровська ТЕЦ» вже проведено гідравлічні випробування. Тривають роботи з ліквідації поривів. З метою збереження тепла підприємство цьогоріч планує провести понад 10 кілометрів ізоляції зовнішніх тепломереж. Ірада Акімова, Максим Олещенко спеціально для телеканалу D1.
Новини спорту далі у випуску. Криворізькі армреслери гідно представили своє місто на чемпіонаті України. Змагання відбулися у Львові. 600 спортсменів із 22 областей України змагалися за звання найсильніших. Два золота виграв Олег Михайленко. Він став абсолютним чемпіоном України 2025 у суперважкій категорії плюс 110 кілограмів. Наразі криворіжець – 10-разовий чемпіон України серед дорослих. Серед юніорів бронзові нагороди здобули криворіжці Богдан Гаркавенко та Ігор Телих. Дзюдоїсти з Кривого Рога здобули медалі на обласному чемпіонаті. Вихованці Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 вибороли призові місця на чемпіонаті Дніпропетровської області з дзюдо. Третє місце у ваговій категорії 60 кілограмів здобув Олександр Ковалевський. Анна Нетойлат також виборола третє місце у ваговій категорії 63 кілограми. А Володимир Половинкін – сьоме місце у вазі 73 кілограми. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні вівторок, 22 квітня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 11 до 24 градусів із позначкою плюс. Вітер східний до 1 метра на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Жовтих Водах стовпчик термометра показуватиме від 10 до 24 градусів тепла. Небо буде хмарним, проте без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Кривому Розі від 9 до 24 градусів вище нуля. Погода буде ясною, опадів не очікується. У Самарі та Нікополі температура повітря підійматиметься від 10 до 25 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Бережіть себе. Завдання.